Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо знаходити значення виразів з дужками та без дужок, розв'язувати задачі з допомогою блок-схем та визначати форми фігур. Зараз усний рахунок. Обери відповідну цеглинку. Молодці! А тепер хвилинка каліграфії. Прочитай числа на яблуках. Запиши числа, які є результатом множення числа 3. А тепер перевіримо, які числа ви записали. Якщо у вас ці числа записані в іншому порядку, то нічого страшного, головне, щоб вони у вас були всі записані. Працюємо з підручником. Усно. Округли до десятків кожне число. 50, 100, 160, 80, 380. Округли до сотень кожне число. 300, 500, 700, 500, 400, 700. Обчисли способом округлення. Вчора на уроці ми з вами згадували, який це спосіб округлення. Зараз, будь ласка, обчисліть і перевірте результати обчислення за відео. Не забувайте, ви ставите відео на паузу, обчислюєте вирази самостійно, за відео лише перевіряєте правильність обчислення. Молодчиночки. Наступні вирази також обчислюємо і записуємо ці вирази до зошита. Обчисліть, будь ласка, вирази, поставте відео на паузу. І після того, як обчислите, перевірте.
Молодці. А зараз давайте з вами прочитаємо вирази. Яка дія є останньою в кожному виразі? Так, віднімання. Пригадай, яким є порядок дій у виразах з дужками і без дужок. Звичайно, якщо у нас з вами є вираз з дужками, то завжди першою дією ми обчислюємо вираз той, що в дужках, а далі всі останні дії. А якщо у нас з вами є вираз, в якому є дія множення або ділення, то, звичайно, спочатку ми виконуємо множення, далі віднімання. Тут ми виконуємо ділення, тут віднімання. Молодці! Запишіть, будь ласка, ці вирази, обчисліть і перевірте правильність. Так, а тепер прочитайте задачі. Скажіть, будь ласка, чим вони схожі, чим вони різняться? Подумай, будь ласка, яка блок-схема відповідає першій задачі, ця чи ця, а яка блок-схема відповідає другій задачі? Склади відповідні вирази і розв'яжи задачі. Я пропоную вам розв'язати не дві задачі, а будь-яку на вибір, яка вам більше сподобається. Давайте перевіримо, чи правильно ви підібрали блок схеми. Звичайно, перша блок-схема до другої задачі, друга блок-схема до першої задачі. Чому? Тому що тут у нас записано в першій задачі, скільки всього кілограмів помідорів і баклажанів купили. А скільки всього, це у нас з вами остання дія, значить на плюс. І в другій задачі, чого купили більше помідорів чи баклажанів, на скільки кілограмів більше. Коли ми порівнюємо більше число з меншим, то ми від більшого числа віднімаємо менше. Значить, остання дія у нас з вами на віднімання. Молодці! Розв'язали задачі, а тепер перевірте правильність розв'язання тієї задачі, яку ви захотіли розв'язати.
Молодці. Так, я хотіла вам ще показати одне останнє завдання з фігурами. Пригадай, як називаються зображені об'ємні фігури. Для кожного предмета назви фігуру, форму якої він має. Конус, циліндр, піраміда, куб, куля. Так, ось у нас з вами є предмети, які мають форми, схожі на наші об'ємні фігури. Так, молодці. Отже, на цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До нових зустрічей!